Піду сюдою, бо там та бризгалка бризгає і цей ляпає на дорогу. Там не зробиш відео. Вон там георгінка розцвіла. Вже порозпускалась так гарно. Спочатку бризгало такими, розліталося великими краплями. А тепер бачу, такими стало більше мілкими і тако доверху цей. Тако, аж така, як облачко. Чи напор менше став, чи наоборот більше, чи щось попало, забило. Може, з шланги що. Бо я ж з бочок ще в бочках там калампоцею всякі. Ну і от всі трояндочки в нас тут і георгінки. Вон яка георгінка. Вон яка красотулька. Чекай, треба сфокусувати. Ой. Вон. Такі георгіночки такі собі такі. От мама собі такі георгіночки такі. І такі от трояндочки. Жовті-жовті, такі жовті, такі жовті. Листя вон каже, що хоче покропитися. І от ще трояндочка така собі вилажу тут. Ще буду. Там ще така жовтенька теж. Думала, помідори взагалі всі здохли, але нічого, трохи позбирала. Два відра. Один раз відро, другий раз відро. І ще буде.